Доброго дня, діти! А вам подобається зимова прогулянка? Як весело з родиною вийти на вулицю і пограти в ігри. Але, діти, потрібно знати правила безпечної поведінки взимку під час прогулянки. І зараз ми з вами повторимо, граючи в гру "Взимку граємо, про безпеку дбаємо". І перша наша ситуація – дітки грають в сніжки. Це безпечно чи ні? Так, діти чемно себе ведуть, це безпечно. Діти ходять поблизу будинків, там, де висять бурульки. Вірно, небезпечно, тому що бурулька може впасти на голову. Хлопчик спускається з гірки біля дороги. Вірно, так не можна робити. Дівчинка спускається на санчатах стоячи. Так, не можна робити, бо дівчинка може впасти. Діти катаються на ковзанах на спеціальних майданчиках. Це добре, молодці. Діти граються біля дороги. Вірно, це забороняється робити, бо м'ячик може потрапити під машину. Бажаю вам, діти, веселої та безпечної зими. До побачення!